Дві ночі терору. Росія вихідними атакувала Хмельниччину ударними дронами та ракетами. Вночі та під ранок неділі сили протиповітряної оборони знищили 7 крилатих ракет і 4 шахеди. Внаслідок комбінованого удару постраждала цивільна інфраструктура, є загиблі та поранені.
В житловому секторі зруйновано повністю 6 житлових будинків і постраждало понад 40 будинків. Ця атака забрала 4 життя і п'ятеро постраждало.
Серед постраждалих і пані Валентина. Жінка за мить втратила і чоловіка, і житло.
Стала дзвонити додому, чоловік не взивається, до сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила, а вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все, от і застала.
На місцях одразу розпочали працювати рятувальники та поліцейські. Також для обігріву місцевих мешканців розгорнули намети надзвичайники та Товариство Червоного Хреста України. Психологи надавали підтримку постраждалим. Для тих, хто втратив житло та не має можливості тимчасово поселитись у рідних, організували розселення у готелі.
Всі служби, як ви бачите, працюють на місці, розбирають завали і допомагають людям у відновленні житла. Зараз перекриваються дахи, зараз увесь матеріальний резерв, який необхідно було задіяти, він задіяний. На першочергові роботи усього вистачає.
Втім, цього агресору мало. З неділі на понеділок Росія вчергове здійснила атаку. Цього разу залізяче летіло на Старокостянтинів. Постраждали 4 підприємства. Руйнувань зазнали складські приміщення, цехи та адміністративні будівлі. Також пошкоджено 18 житлових будинків, господарську споруду та лінію електропередач. За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільного населення немає. На місці працюють рятувальники та екстрені служби, які ліквідовують наслідки атаки.